Вітаю! Я Наталя Смирнова (Скрябіна). Мені шістдесят років. Я актриса театру і кіно. Навчалась у Київському державному училищі естрадного та циркового мистецтва, артист естради, закінчила Донецьке вище училище культури, режисер, Бердянський педагогічний університет, вчитель хореографії. Зараз я навчаюсь на другій магістратурі у Київському університеті культури на спеціальності сценічне мистецтво. Маю досвід роботи в театральних постановках та досвід зйомок в кіно. В кіно знімаюсь з дві тисячі шістнадцятого року. За цей час знялась більш ніж у ста п'ятдесяти серіалах, серед них чотири повні метри. В одному з них, а саме у фільмі «Подвійний Іммельман» режисера Віри Яковенко, я виконую роль першого плану Ангеліна. З дві тисячі чотирнадцятого року працюю у муніципальному театрі «Березіль» Бориспільської міської ради Київської області, зайнята у репертуарних виставах театру. З дві тисячі двадцять другого року працюю з Маріупольським театром авторської п'єси «Концепція», режисер Олексій Гнатюк. Оскільки я сама маріуполька, мені було дуже приємно, коли режисер запросив мене до складу свого театру. Була створена вистава «Обличчя кольору війна». У цій виставі йдеться про події, які відбувалися з акторами Маріупольського театру «Концепція» під час окупації Маріуполя в період з двадцять четвертого лютого по двадцять восьме березня двадцять другого року. Це вистава документальна, створена на документальній основі. Прем'єра вистави відбулася двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року у театрі на Подолі. Потім ми цю виставу показували на різних сценах Києва, а також відбувся гастрольний тур по містах України. Ми відвідали Дніпро, Вінницю та Черкаси. Зараз я продовжую працювати з цим театром, а також працюю і у муніципальному театрі «Березіль», де моє основне місце роботи. Я маю навички гри на гітарі, фортепіано, вокалу, хореографії, акробатики, жонглювання, їжджу на велосипеді, ковзанах, добре плаваю. Зараз я веду дитячу театральну студію при муніципальному театрі «Березіль», де я працюю. Взагалі я дуже люблю подорожі, люблю нові знайомства, люблю, дуже люблю дітей і працювати з дітками. Взагалі я дуже люблю життя. Дякую за увагу. До зустрічі!